І не чекайте, що Денисова колись прозріє та підтримає Україну. Показовий випадок стався із українською танцівницею Ілоною Гвоздьовою. Вона звернулась з проханням висловити нарешті свою позицію. Але замість засудження агресора або будь-якої відповіді відома хореографка заблокувала адресантку. Ось так: ставиш незручні запитання, ідеш в бан.
Якщо когось і послала, знаєте, характер поганий у мене.
Декому може здатись, що Денисова тусує на Росії, але це не зовсім так. Таня спалилась в Інстаграм. На своїй сторінці виклала кадри, де показала краєвид з вікна. А це яка несподіванка! Столиця федеральної землі Гессен Вісбаден, що розташований на заході Німеччини. Українські ЗМІ з'ясували геолокацію хореографки завдяки функції Google пошуку за зображенням.
Хто зна, що пишуть.
А чому не на Росію? Джерело, наближене до Денисової, повідомляє, що за підтримку Ерефії пообіцяли право власності на квартиру у Москві. Проте свої ключі вона все ще чекає. Судячи з усього, поки недостатньо вислужилась.